Знайшов! Знайшов, пацани! Та ви що? Я знайшов оцю купу, що я хотів. Я хочу просто в ньому купатись. Блін, вони стріляються. Тут війна проходить. <laughs> Війна. Це два на два. Та я йду, я хочу фармити тут. Може, вони мене не будуть трогати. Ракети летять. Ти що, це два. Це, це, дв- це два на два гасяться тут. Не поділили щось. Поки вони гасяться, то ми що робимо? Правильно, збираємо. Е, Не надо мені ті... не надо тікати, я буду фармити його. Я тут потрішки. Пацани, я не хочу з вами битись. Мене немає. Hello, bro, hello. Та це я! з- Паляниця, блядь! Єбошать мене. Та нащо ти це робиш? Ах, гнида. Та що, я не можу літати.